Друзі, вітаю! Сьогодні в нас нове надходження. Це Х п'ять, дванадцятий рік, рестайлінг, три літра бензин, повний привід, темно-сірий колір, така тракторна резинка нова. Гарно виглядає. Ухожена тачка, є парктроники вкруг, автодощ, автосвітло. Зараз покажу вам, як він виглядає внутрі. Повний електропакет, є пам'ять сидінь, чорна стеля без панорами, підігріви задніх, підігрів передніх, підігрів руля, дзеркало з автозатемнінням, є задній клімат та підігрівчики. Шкіряний салон, електрокришка багажника, машинка без чеків, без помилок. Так виглядає. Обслужена тачка, тому кому потрібен Х п'ять не за всі гроші, приїжджайте, є по наявності.